Лише людина осуджує людину. Любов – це прощення усіх людських провин. Любити – це означає дарувати любов тому, хто не знає любові, тому, хто просить любові, тому, у кого немає любові, тому, хто не має дару любові, тому, хто не вміє просити любові, тому, хто нічого не знає про любов, тому, хто не знає сили любові, тому, хто вважає себе недостойним ще раз прийняти любов, тому що був невірний любові. Творець присутній у всіх своїх творіннях. Сьогодні я воскресаю, щоб передати і ваше життя в руки Отця. Я усиновив кожного з вас для Нього і приніс себе у жертву за кожного з вас. Отець прийняв жертву, і моє воскресіння піднімає із смертного сну кожного з вас. Я залишаю вам дар і доказ моєї постійної присутності, який ви зумієте знайти у будь-якому творінні, в кожній людині. Цей дар означає, що ви і все творіння прийняті в любові Отця. Моє серце зійшло кров'ю, воно вмерло, щоб подарувати життя вашому життю. Життя, котре моє серце подарувало вам, оновило ваш союз зі мною і моїм Отцем. Кров мого серця з'єдналася з кров'ю ваших сердець. Через любов до пролитої моєї крові Отець прийняв мою любов до вашого життя, переніс свою любов і на вашу кров. Ваше життя нині живе в Божій любові. Любов Отця до мене перетворилась в Його любов до кожного з вас. Усе Його творіння увійшло в Його любов, все творіння з'єдналось з вашим життям, з моїм життям у вас. Тому поки ви живете в мені єдино, ви можете досягнути всього в створених речах, в тих речах, котрі ви вибрали зі всього створіння, ви знову віднайдете того, хто їх створив. Тільки захотівши оволодіти тим, що ви любите, і полюбивши те, чим ви володієте, ви зможете отримати все, чого ви бажаєте. Такий закон мого серця, закон любові.
Той, хто просить любові того, хто уже його любить, безсумнівно одержить і саму любов, і всі ті речі, які перебувають у розпорядженні люблячого. Та людина може бути впевнена, що вона одержить все, що створила і може створити любов. Моя смерть і воскресіння заради вас дали вам право просити і пропонувати щось від себе, щоб отримати те, що просите, те небагато чим володієте, ви можете віддати мені, щоб на заміну одержати благо несотворене. Одержавши ці права, ви стаєте разом зі мною учасниками всього мого спадкоємства. Я розділю з вами все і не залишиться нічого, чим би я не володів і ви не володіли. Я помер заради вас на хресті, я страждав замість вас і одержав право просити у вас любові, заради тієї повної любові, яку я виявив вам. Я воскрес не для того, щоб віддалитися від вас, а для того, щоб допомогти і вам воскреснути разом зі мною. Я повернувся у царство мого Отця, щоб звідти послати вам усе найкраще. Я зайняв місце, призначене мені, щоб допомогти вам досягти місця, підготовленого для вас. Я знову повернусь до вас, як це вже було одного разу, щоб знову просити вас тримати мене при собі. Моя кров і моє тіло залишились з вами, вони тільки чекають години, щоб ви скористались ними. Мій дух зайнятий лише одним, він прислуховується, чи не кличе його хтось на допомогу, чи не готовий хтось прийняти його. Важко мені дочекатися заклику, що необхідний мені для того, щоб прийти вам на допомогу. Не дочекавшись його, я посилаю вам людину, яка вміє молитися до мене і берегти мене в своєму серці. Ця людина, котру я посилаю вам, щоб вам допомогти, зуміє розповісти про мене в ім'я любові, котра з'єднала нас і продовжує єднати. Людина, яку я посилаю вам, уже воскресла разом зі мною. Щоб і ви воскресли, я посилаю вам цю людину, котра уже воскресла, людину, яка навчить і вас воскреснути, як тільки ви подасте найменший знак, що ви прагнете мене або мого воскресіння.
Моє і ваше Воскресіння означає, що ваше життя знову оживе в моєму. Воно означає, що я знову подарую вам вас самих. Збережу у вашому житті любов. Любов до мене стане воскреслим і оновленим бажанням, нагромадженням і торжеством усіх благ, всього того, що може дати вам воскресла любов.